Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. Я беру участь в спільному проєкті візерунки ю ей, організатором якого є Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані. Всі посилання на всіх спонсорів, на, на організатора є під відео. І я сьогодні хочу вам з вами показати, як в'язати ось такий візеруночок. Я його назвала «Сіточка з рельєфними доріжками». Він ось такий дуже-дуже красивий, то двохсторонній візерунок. Він в'яжеться, в нього один, три петлі рапорту і один ряд. І я вам зараз покажу, як я його в'яжу. Він в'яжеться дуже нескладно. Дивіться, пружкову петлю зняла, за першу петлю заводжу спицю, витягаю петлю і тепер дві петлі пров'язую разом. Тепер другу пров'язану петлю повертаю на ліву спицю і з наступною пров'язую дві разом лицевою і роблю накид. І знову заводжу за петлю спицю, витягую робочу нитку, петлю, дві петлі пров'язую разом, другу петлю повертаю на ліву спицю і з наступною пров'язую разом лицевою накид. Знову слідуючий рапорт. Витягнула з-за петлі робочу нитку, пров'язала дві петлі разом лицевою, так мені нитка слоїться. Тепер, так мені розслоїлося все ж таки, і дві петлі разом лицевою. Накид. Знову за петлі витягую робочу нитку, петлю, пров'язую дві петлі разом, другу петлю повертаю, з наступною дві разом пров'язую і накид. Знову, бачите, не так складно він в'яжеться, так що в'язати і один ряд багато запам'ятовувати не, не потрібно. Накид, тепер знову дві разом, другу петлю повернула, дві разом пров'язала і накид. Виворітня петля. І наступний ряд починаємо знову так само. Пружкову петлю зняла, бачите, у нас останній був накид, ми знову за нього заводимо спицю, витягуємо петлю, дві петлі разом пров'язуємо лицевою, повертаємо другу петлю на ліву спицю і знову дві петлі разом лицевою накид. Тут рапорт візерунка. Витягнули петлю, пров'язали дві разом, повернули другу, пров'язали знову дві разом і накид.
От і весь рапорт. Я думаю, ви зрозуміли. І хочу дівчаток, які в'язалочки, які не мають каналів, заходіть по, по, за посиланням в телеграм-чат і користуйтеся майстер-класами, всі, хто вчиться в'язати, кому потрібні якісь візерунки, заходіть, користуйтеся. І там від магазину Анже зараз організовують спільний проект для дівчаток, які не мають каналів. Заходіть, беріть участь в спільному проекті, в'яжіть на здоров'ячко, показуйте свої роботи, отримуйте призи і всього-всього вам найкращого. Бачите, який красивий візеруночок виходить. Двохсторонній, неважко в'язати. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші е, хороші коментарі. І таку можете в'язати, то можна і топи, і футболки, і літні кардигани в'язати тою сіточкою, та все, що завгодно. І палантини, і шарфи, навіть зимовий шарф з, з тоненької нитки, бо воно таке рельєфне тут виходить, дуже красиве. Бачите, на два боки одинаковий візеруночок. І до зустрічі всім, па-па!